Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка 244-го Джими на вузькій резині 9,5 на 24 з КМовським мотором, 2 НШ насоси, уменьшитель хода, понижений, повишений, гідравліка, 540 тисяч обертів вал, така цікава торпеда. Отакий тракторець їде до свого власника. Олевський район. От, тракторець перевірений. Прямує допомагати в сільському господарстві і в сільськогосподарській, обробляти сільськогосподарську нашу рідну землю. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. От група тракторів. Все є. Поприходили 404 ески шифінги, Джими 404 з примусовою, Сінтаї з примусовою. Тракторці практично всі приходять зараз з примусовою гідравлікою. Будь ласка, запрошуємо придбати собі помічника. Дякую.